Ісусу Христу, всім християнам, добрий день, люди на Ютубі. Я трошки розумію людей, які трошки бояться християн. <laughs> Ну, я маю на увазі невіруючі, думають, що християни, то, напевно, можливо, є такі люди, які думають, що християни, то, напевно, якась таємна, ну, не таємна організація <laughs> зареєстрована. Більшість церков, то, звісно, що реєструються. Таких великих, які давним-давно вже існують на теренах України. Припустимо, Українська греко-католицька церква, вона існує вже більше ніж 500 років. А от так. Дійсно дуже-дуже, ну, по цілому світу. Я не маю на увазі, що в кожній країні світу є осередки греко-католицької церкви, але в багатьох країнах світу є. Ну, я, припустимо, громадянка України. В мене ж немає громадянства Ватикану. <laughs> В мене немає громадянства Ватикану. Я громадянка України. Звісно, що вболіваю за Україну. Чому я про це говорю? Зараз пояснюю. Якось були такі думки людей, які, знаєте, як говорили, що треба визначитись, за кого ви там, ну, під час війни. Ну, якщо я громадянка України, я християнка, нехай Українська греко-католицька церква мені рідна церква, вже рідна церква. Ну, нехай, ну як я можу не вболівати за Україну? Звісно, що буду вболівати лише за Україну. Це є 100%. Це навіть не обговорюється. Не обговорюється. Але дуже багато люди приділяють, ну от увагу, що християни, віряни. Віряни, миряни, от таке от. Що так, дбають, дуже багато християн, які дбають про мир. Звісно, <laughs> звісно, звісно, хвилюються, ну а як? Хочеться, прагнеться якоїсь такої Божої благодаті, знаєте. Ну, Божа благодать війни не передбачає, кажу вже. А, от так от, от так от <laughs> не передбачає війну. Тому люди, ну, прагнуть того, прагнуть миру, щоб швидше підписалась мирна угода, і дай Боже, щоб підписалась таким мирним дипломатичним шляхом, щоб Україна перемогла. Ну а як? Вболіваємо.